Також для вимірювання якості води я застосовую ось такий прилад TDS EC метр. Зараз виміряємо чисту воду. Показник 283, я вже попередньо міряв, він не змінюється. І зараз будемо додавати воду сульфат амонію для підживлення лохини і побачимо, наскільки зміниться результат. Засипати будемо ось таке повне відро сульфату амонію і подивимося, наскільки зміниться показник засоленості води. І так, сульфат амонію повне відро повністю розчинили. Вмикаємо наш прилад і подивимося покази. 3,8. Рослини, якщо вносити напряму цю воду, засвоювати її не будуть, але так як у нас вноситься через систему, через інжектор Вентурі, тому воно буде ще додатково розбавлятися з водою в системі, і цей показник буде значно менший. Для перевірки ще візьмемо воду з капельної стрічки і тоді подивимося результат. Так, засоленість чистої води була 283. Зараз подивимося, що після капельної стрічки. Ну ось 875, це в принципі допустимо для засвоєння рослинами.